Пару зауважень, які стосувалися всіх наших цих розв'язань. По-перше, просто уточню, це просто таке маленьке, маленьке уточнення формальне, для того, щоб ви писали грамотно. Бачите, інколи кажуть, що ліміт, от я туди інколи пишу дорівнює нескінченності, інколи ставлю стрілочку. Завжди, якщо ви пишете послідовність, вона прямує. XN – це послідовність, так? І послідовність у нас прямує. А якщо ви пишете границя xn, то це вже число. І число дорівнює. Тобто 1 на n прямує до нуля, але ліміт 1 на n дорівнює 0. Тобто, щоб для того, щоб писати грамотно, границя дорівнює, послідовність прямує. Це еквівалентні речі, як ми казали. Це те саме. Добре. Я хотів би зробити ще важливе зауваження стосовно цих властивостей, оцих всіх, які тут були. Значить, якщо обидві границі скінченні, да, тоді ми знаємо, що теорема буде працювати. Якщо одна або обидві границі нескінченні, то треба бути уважним. Бо тут я навів вам деякі приклади, дуже детально ми поговорили з плюсом і з мінусом, що буде. Давайте в загальному якби спробуємо сказати, коли не можна дати відповідь автоматично, коли ми потрапляємо в невизначеність. Тут або отут. Давайте подивимося, які у нас бувають ситуації, коли ми потрапляємо в невизначеність. Які там вони бувають. Значить, якщо у вас сума, то ви в невизначеність потрапляєте, якщо вони прямують обидві до нескінченності, причому або з різними знаками, або знаки невідомі. Так, якщо однакові знаки, одноіменні нескінченності, обидві до плюсу або обидві до мінусу нескінченності, тоді відповідь дати не, тоді відповідь якраз можна дати. Так, значить, треба, щоб вони там прямували до, давайте умовно ми напишемо, умовно, от якщо ви берете одна з плюс нескінченність і додаєте до неї мінус нескінченність. Так писати, це просто, це я не додаю нескінченності, це просто такий умовний запис, щоб ви в лапках, да, це все в лапках. Це я так умовно називаю ситуацію, коли я маю суму, і одна прямує до плюс нескінченності, інша прямує до мінус нескінченності. Це в жодному разі ми ніколи, це не є додавання, це просто якби, це не математичний вираз, це текстовий вираз. Текст. Це просто назва цього випадку. Так, значить, просто нескінченності, тобто коли ви не знаєте знаки, тоді теж це потрапляє в невизначеність. Для різниці, що буде, якщо у вас одноіменні нескінченності, Або так, або ой, не мені, так, або так. Або теж ви нічого про знаки не знаєте, і це теж не визначено. Неможливо сказати, що там буде в результаті. Якщо ми говоримо про добуток, важливий випадок, коли одна штука прямує до нескінченності, причому неважливо плюс, мінус, або не знаєте знак, це не має значення, а друга прямує до нуля. І коли ми говоримо про частку, значить, тут у нас нескінченність на нескінченність і 0 на 0. Причому нескінченність на нескінченність теж знаки можуть бути будь-які. Неважливо, які тут знаки, це все одно буде невизначеність, тобто ми одразу дати відповідь на питання не зможемо, використовуючи оці властивості. От ми потрапимо в цей випадок, що автоматично ми дати відповідь не можемо. Окей, є ще... Давайте, мабуть, на наступному слайді про це поговоримо. Окей, значить, це основні невизначеності, які виникають. Тобто, коли ви потрапляєте в таку ситуацію, в одну з цих наведених, ви відповідь автоматично дати не можете. Якщо у вас якась інша ситуація, наприклад, типу, ну, з арифметичним знаком, але не така, як тут зображена, тоді відповідь можна дати одразу. Так, як отут я робив, наприклад. Ви потрапили в таку ситуацію, одна послідовність нескінченно велика, інша прямує до скінченного числа, значить, відповідь ви можете дати одразу. Те саме можна зробити в будь-якій ситуації, яка не перелічена в цьому списку, якщо ви маєте справу з арифметичними діями. Крім арифметичних дій, ми ще маємо справу з суперпозиціями функцій, типу логарифми всякі. Давайте тут зробимо. Так, окрім того, що функції можна додавати, віднімати і так далі, можна брати суперпозицію від функції. У вас є послідовність АН, а ви можете брати функцію від АН. Це теж серія теорем важливих, які от схожі на оці, так? Якщо у вас АН прямує до якогось числа А, давайте теж скінченного, то тоді перелік функцій, давайте так напишемо. Тобто АН в степені, теорема про границю степеневої послідовності, АН в степені альфа прямує до А в степені альфа. Теорема про границю показникової послідовності, х в степені АН прямує до х в степені А. Теорема про границю логарифмічної послідовності. Логарифм за будь-якою основою від АН прямує до логарифму за основою, за тією самою основою від А, за будь-якою основою.
Вот. Ну, такі от властивості у нас теж виконуються. Вони виконуються з обмеженнями. Там потрібно, наприклад, от в цьому випадку треба, наприклад, щоб А було більше нуля, там ще щось. Про це все детально можна подивитися в лекції. Давайте я зараз не буду зупинятися на цих вже дуже-дуже дрібних деталях. Якщо вам треба умови теореми, про це можна все подивитися в лекції. Давайте теж подивимося, що буде у нас на прикладі. Ну, отак це, наприклад, виглядає. І знову-таки ви, як і в попередніх задачах, ви починаєте зсередини і потрошку намагаєтеся, використовуючи ці властивості, пройти шлях зсерединки назовні і знайти границю цього виразу поступово, покроково. N факторіал. Зрозуміло, що це величезне число, воно прямує до нескінченності. А якщо ми беремо корінь кубічний, згідно, от буде, згідно тієї теореми, так, от ця от теорема, це, зокрема, вона покриває корені. Якщо альфа дорівнює 1 третя, якщо як у мене альфа була 1 третя, то АН в степені 1 третя прямує до АН до А в степені 1 третя. Або це те саме, що корінь кубічний з АН прямує до кореню кубічного з А. Така от теорема. Щоправда, ця теорема у нас тільки в випадку скінченної границі, але так само, як оці от узагальнення, так само, як узагальнення отакого роду, наскільки вони узагальнюють теорему про арифметичні дії, так само і для кореня, якщо послідовність до нескінченності, то корінь з неї теж до нескінченності. Таке от узагальнення. Бачите, вже дуже багато властивостей, але, типу, і багато властивостей, якими я користуюся. Але не хвилюйтесь, ви до цього всього звикнете. Як тільки ви розв'яжете 5, 7, 8 нескладних задач середніх, ви вже зрозумієте, що до чого, і ви будете на інтуїтивному рівні відчувати майже завжди, які властивості там правильні, а які ні. О, то тоді, значить, це до нескінченності. Тепер я користуюся цією властивістю. Якщо послідовність нескінченно велика, значить обернена до неї нескінченно мала. Так. Йдемо сюди. Так, тобто це ми зрозуміли. Це у нас прямує до нуля. Йдемо сюди. 2 плюс 1 на n. 1 на n у нас прямує до нуля. Це у нас прямує до двійки. Теорема про арифметичні дії каже, що сума тоді буде прямувати до 2. Стандартна теорема про арифметичні дії. Тепер беремо логарифм від цього. І використовуємо цю теоремку. Якщо вираз під логарифмом АН прямує до двійки, то логарифм прямує до логарифму двійки. Ln 2. І тоді трійка поділити на оцей ln. Чисельник до трійки, знаменник до логарифму 2, а отже весь вираз то 3 поділити на ln 2. Це все прямує до 3 поділити на ln 2. Ну і типу відповідь буде 3 плюс 0.
Отака річ. Гаразд, повертаючись, я ще буквально останнє зауваження, я ще тут скажу, що крім арифметичних таких дій, у нас ще є степенево-показникова послідовність АН в степені БН. От, і тут теж виникає для неї невизначеність. Про це ми зараз не говорили, про це поговоримо в одному з наступних відео, але я сюди все ж таки її запишу, щоб вона тут була. От ще такий вираз, але про це давайте зробимо окреме відео. Отже, невеличкий підсумок. Я в цих двох відео намагався показати основні базові кроки, які ви будете робити завжди, ви будете вимушені робити їх в кожній задачі, які стосуються застосування теореми про арифметичні дії, теореми про арифметичні дії, теореми оцієї, яка є в деякому сенсі узагальнює теорему про арифметичні дії, або розширює її. Так? І аналогічні твердження, коли ми беремо суперпозицію там, зі степенем, з показниковою функцією, логарифмічною. З цих базових таких камінчиків, цеглинок буде складатися розв'язок задач. Отже, коли у вас вже в задачі, коли ви не буде невизначеності, ви будете розглядати задачу, швидше за все, невизначеність буде з самого початку. Якщо я вам кажу, що така задача навряд чи буде на практиці. Чому? Тому що тут немає невизначеності. Тут все одразу робиться отак от за схемою, використовуючи ті теореми, про які ми говорили. На практиці, швидше за все, коли ви будете дивитися на задачу, там буде невизначеність. Тобто це, типу, достатньо простий випадок. І в наступних відео ми подивимося, побачимо, як можна від невизначеності позбавлятися. І план буде завжди такий. У вас буде задача, в якій є невизначеність. Ви будете з нею щось робити, щоб від цієї невизначеності позбавитися. І як тільки невизначеності немає, ви закінчуєте розв'язок, використовуючи оці перетворення, які я, ну, оці перетворення властивості, про які я щойно розповідав. Оці приклади, да, оці приклади, отакі. Як тільки немає невизначеності, тобто як тільки ви не потрапляєте в один з цих випадків, або ви змогли звести вашу задачу так, щоб вона не потрапляла в один з цих випадків, одразу розв'язок можна закінчити за допомогою цих всіх властивостей. Як це буде виглядати? Ну, от дивіться, щоб просто для тих, хто поки що ще не в темі.
Якщо ми подивимося на такий приклад, і цей приклад, він супер-супер простий, але за схемою він нагадує більшість прикладів, які ви будете розв'язувати. Так? Чисельник прямує до нескінченності, знаменник прямує до нескінченності. І це, бачите, якраз типу невизначеність. Ми потрапили в оцю ситуацію. Є дріб, чисельник і знаменник нескінченно великий. І це означає, що от прямо зараз я не можу автоматично написати, яка буде тут границя. Давайте, знаєте, я тут двійку поставлю. Щас, секунду, щоб було цікавіше. От, що ми не можемо зараз сказати, яка буде границя цього виразу. Поки що. Автоматично, використовуючи тільки оці от теоремки про арифметичні дії. Від цієї невизначеності треба позбавитися. Треба якось перетворити цей вираз, щоб там вже не було цієї невизначеності, щоб чисельник і знаменник не прямували до нескінченності. Як це можна зробити? Про це будемо говорити, про різні підходи будемо говорити в наступних відео різноманітні, але конкретно для цієї задачі давайте почленно поділимо, подивимося. Це супер-супер простий випадок. Просто ділимо почленно. Що виходить? Тут n в мене скорочується. У мене виходить 1 третя, 2. Я хочу показати, що буде відбуватися. І тоді що? Дивіться, оця штука, давайте тут я теж винесу цю n сюди. Наприклад, так. Так? Оце неважливо. Можна виносити, можна не виносити, в залежності від того, як ви там збираєтеся це пояснювати. 3n прямує до нескінченності. Тоді 2 на 3n прямує до 0. Бо чисельник, так? Чисельник в мене до 2, знаменник до нескінченності, тоді весь дріб прямує до нуля. Це я використовую от щось типу такого тільки для ділення. Та, оці от узагальнені такі властивості, коли одна з послідовностей прямує до нескінченності. Ця послідовність стаціонарна, вона прямує до 1 третьої. І тут же, бачите, тут немає невизначеності вже. Вже сума буде прямувати до 1 третьої за звичайною теоремою про арифметичні дії. Є сума двох послідовностей, одна до 1 третьої, інша до нуля, сума до 1 третьої. Тут невизначеність була, а тут невизначеності вже нема. От коли ми зробили оцей крок, ми від невизначеності позбавилися. Ми ж насправді нічого такого страшного не зробили. Ну, просто вираз перетворили якимось чином, там, поділили по членам. От. І от ідейно або схематично більше задач от якось так буде працювати. У вас є невизначеність, ви там з ними щось робите, і все, хоп-хопа, і немає невизначеності. Ви від неї позбавилися. Як тільки ви від невизначеності позбавилися, далі от починається щось дуже схоже на оці приклади, на оці приклади, на оці приклади.
Я сподіваюся, і основна ідея зрозуміла. І тепер, от після, якщо ви більш-менш зрозуміли, про що я говорю, тепер у нас тільки одна проблема. Як позбавитися від невизначеності? Ви дивитесь, наприклад, швидше за все, там буде невизначеність майже завжди, майже у всіх прикладах. Ваша задача від неї якось позбавитися. Як це робити, поки що не зрозуміло. Але як тільки ви це навчитесь, як тільки ви від невизначеності позбавилися, далі все дуже просто, автоматично робиться, так як було в цих відео. Добре, така ідея. Ну, давайте тепер подивимося, як позбавлятися від невизначеності.